Елеонор Портер. Поліанна. Розділ двадцять дев'ятий. Крізь відчинене вікно. Один за одним спливали короткі зимові дні. Щоправда, Поліанні вони короткими не здавалися, бо були довгими і сповненими болю. Але сповнена рішучості дівчина охоче відгукувалася на все, що їй випадало. Адже тепер вона просто мусить гратися в цю гру, коли до неї приохотилася й тітонька Поллі. А тітонька Поллі знаходила силу силенну речей, з яких можна було б порадіти. Це вона розповіла історію про двох бідних безпритульних дітей, які в заметіль знайшли зірвані вітром двері і заховалися під ними, а потім дивувалися, що роблять люди, в яких немає такого прихистку. А іншого разу вона принесла почуту десь історію про бабусю, в якої було тільки два зуби, але вона раділа з того, що вони були один навпроти одного. Поліанна, як і місіс Сноу, взялася в'язати чудові речі з барвистої шерсті, яка різнобарвними пасемцями звисала з білого укривала. Як і місіс Сноу, вона раділа, що має здорові руки. В ряди годи вона тепер приймала відвідувачів і залюбки читала підбадьорливі послання тих, які не могли прийти. Це давало їй поживу до роздумів, і цього їй ніколи не було забагато. Раз до неї завітав Джон Пендлтон, і двічі забігав Джиммі Бін. Джон Пендлтон розповів, яким чудовим хлопчиком ставав Джиммі Бін і які він робить успіхи. Джиммі розповів їй, яка в нього чудова домівка і який добрий кривняк з містера Пендлтона. І обоє сказали, що все це завдяки Поліанні.
Тим більше я радію, що колись мої ноги ходили.
Сказала по секрету Поліанна своїй тітоньці, коли гості пішли. Зима минула, настала весна. Попри призначене лікування, ніхто не бачив помітних змін в здоров'ї Поліанни. Це давало підстави думати, що справджуються найгірші припущення лікаря Міда. Поліанна ніколи більше не зможе ходити. Увесь Белдінгсвіль напружено стежив за станом Поліанни. Але був в містечку один чоловік, який особливо непокоївся цим питанням і гарячково вчитувався в результати обстежень страждалиці, які діставав тільки йому відомими шляхами. Однак дні спливали, і новини не кращали, а гіршали. І щось, крім звичайної стурбованості, почало з'являтися на обличчі чоловіка. Відчай змінювався впертою рішучістю. Зрештою, рішучість взяла гору, і от якось вранці, в неділю, Лікар Томас Чилтон несподівано відвідав містера Пендлтона. «Пендлтоне», – почав лікар Руба, – «я прийшов до вас, тому що ви, як ніхто в місті, знаєте про мої стосунки з міс Поллі Гаррінгтон». Джон Пендлтон не одразу зрозумів, до чого тут він. Він справді чув щось про роман між Поллі Гаррінгтон і Томасом Чилтоном, але понад п'ятнадцять років вони про це не згадували. «Е, так», – відповів містер Пендлтон, удаючи стурбованість, схожу на співчуття і не виявляючи нібито цікавості. Та за мить побачив, що не варто хвилюватися. Лікар настільки був зосереджений на своїй справі, що не звертав уваги на те, як його сприймуть. «Пендлтоне, я хочу подивитися цю дитину, хочу її обстежити. Я мушу це зробити». «А що вам заважає?» «Заважає? Містере Пендлтон, ви ж чудово знаєте, що я п'ятнадцять років не переступав поріг їхнього дому. Ви цього не знаєте, але я вам скажу. Господиня дому колись заявила мені, що якщо іще хоч раз я отримаю запрошення відвідати садибу Гаррінгтонів, це означатиме, що вона мене перепросила і все стане як раніше, і вона побереться зі мною. Полі Гаррінгтон затялася, а сам я просто не можу цього зробити. А ви не можете прийти до неї просто так, без запрошення? Лікар спохмурнів. Це не так просто. Я теж маю свою гордість. Але якщо ви справді занепокоєні, невже ви не можете переступити через цю гордість і забути про сварку? Забути про сварку? Різко урвав лікар. Я вам не сказав, що це за гордість. Якби це стосувалося тільки мене, я на колінах приповз би до них і прийшов би на голові, аби все було добре. Але йдеться про професійну гордість. Це хвороба. А я лікар. Я не можу вломитися і сказати: ось де я, а можна тепер я полікую? Лікару Чилтон, а через що ви посварилися? Поцікавився Пендлтон. Лікар відмахнувся і встав. Через що ми посварилися? А через що можуть посваритися двоє закоханих? Хм, зло чмихнув він і забігав по кімнаті. Дурна суперечка з приводу розмірів місяця чи глибини річки, але вона позначилася на подальших роках страждань. Сварка то пусте. Як на мене, то я ладен пустити її в забуття. Пендлтоне, я мушу оглянути дівчинку. Це питання життя і смерті, адже дев'ять шансів з десяти, що Поліанна Вітьєр знову ходитиме. Ці слова пролунали чітко і виразно.
А мовець стояв побіля відчиненого вікна поруч з кріслом Джона Пендлтона. Так сталося, що вони запали у вухо хлопчикові, котрий укляк навколишки під вікном з надвору. Суботнього ранку Джиммі Бін мав полоти квіткові грядки під вікном, і тепер він сидів, нашорошивши вуха і широко розплющивши очі. «Ходити? Поліанна?» – вигукнув Джон Пендлтон. «Ви це хочете е, сказати?» А тож, на підставі тієї інформації, яка до мене доходить про хворобу, цей випадок дуже схожий на той, який вилікував мій товариш по коледжу. Він протягом багатьох років вивчав цю недугу. Я з ним підтримував зв'язки і теж до певної міри вивчав її. І з того, що я чув... Але мені треба її оглянути. Джон Пендлтон випростався в кріслі. Так, чоловіче, ви мусите оглянути її. А якщо через лікаря Уоррена? Боюся, що ні. А Ворен дуже порядна людина. Він сам мені казав, що з самого початку пропонував міс Гаррінгтон проконсультуватися зі мною, але отримав таку рішучу відмову, що більше не наважувався заводити про це мову, навіть знаючи про моє бажання оглянути дівчинку. Крім того, кілька його відомих пацієнтів останнім часом перейшли до мене, і це просто зв'язує мені руки. Але, Пендлтоне, я маю оглянути дівчинку. Подумайте тільки, що це для неї може означати. Так, але подумайте й ви, що це означатиме, якщо ви не допоможете, відказав Пендлтон. Але ж як це зробити без виклику від її тітки? А цього я не дочекаюсь, Пендлтоне. Її слід примусити запросити вас. Але як? Не знаю. Отож, і ніхто не знає. Вона надто горда та надто сердита, щоб покликати мене. Ви уявляєте, що це означатиме з погляду того, що вона сказала мені колись? Тільки-но я починаю думати про цю дитину, до віку приречену на недугу, і я уявляю, що міг би їй допомогти, але через якесь безглуздя, котре ми називаємо гордістю і професійною етикою, я... Він не договорив і, засунувши руки глибоко в кишені, знову почав ходити туди й назад. А якщо е, змусити її е, зрозуміти? Не вгавав Джон Пендлтон. Так, але хто це зробить? Заперечив лікар, різко повернувшись до нього. Ну, не знаю.
Ну, не знаю хто, похитав головою Пендлтон. На цьому слові Джиммі Біна охопило хвилювання. Досі він, затамувавши подих, слухав всю розмову. Що ж, я знаю хто, піднесено прошепотів він. Це зроблю я. Відтак він звівся на рівні ноги, прокрався за ріг будинку і чимдуж помчав в долину з Пендлтонського пагорба. Кінець двадцять дев'ятого розділу. Розділ тридцятий. Джиммі бере справу в свої руки. До вас прийшов Джиммі Бін. Йому треба з вами поговорити, повідомила Ненсі з порога. Зі мною? Здивувалася міс Поллі. Ти впевнена, що не міс Поліанна йому потрібна? Якщо хоче, він може зайти до неї на кілька хвилин. Так, мем, я йому теж так сказала, але він запевняє, що йому потрібні саме ви. Гаразд, я зараз спущуся. Міс Поллі стомлено підвелася з крісла. У вітальні на неї У вітальні на неї збуджено чекав хлопчик з витріщеними від нетерплячки очима. Побачивши міс Поллі, він одразу почав говорити.
Мем, не знаю, може я вчиняю неправильно, але немає виходу. Це стосується е, Поліанни, а задля неї я піду по розпеченому вугіллю, розмовлятиму з вами, все, що завгодно зроблю. Е, гадаю, ви зробили б те саме, якби взнали, що у Поліанни теж є шанс знову ходити. Ось чому я прибіг сюди, аби сказати вам, що якщо на заваді лише ваша гордість та ети, ети, ну, щось там таке у фахівців, щоб Поліанна почала ходити, то ви мусите запросити лікаря Чилтона, щоб він оглянув.
Що? Урвала міс Поллі. Подив на її обличчі змінився обуренням. Джиммі розпачливо зітхнув.
Ех, заспокойтесь, я не хотів вас дратувати. Я кажу, що Поліанна може знову ходити. Я сподівався, що ви почуєте.
Джиммі, про що ти говориш? Джиммі знову зітхнув.
Ну, я ж увесь час хочу, щоб ви розчовпали.
Кажи вже, тільки по порядку, і щоб я зрозуміла, бо ти починаєш казна з чого, і в мене голова йде обертом.
Джиммі зважився і облизав губи. Ем, гаразд, почнімо спочатку. Лікар Чилтон прийшов до містера Пендлтона, і вони розмовляли в бібліотеці. Це вам зрозуміло?
Так, Джиммі,
ледь чутно мовила міс Поллі.
Ну, а вікно бібліотеки було відчинене. Е, я полов бур'ян під вікном і випадково почув їхню розмову.
О, Джиммі, ти підслуховував?
Та йшлося не про мене, і це не підслуховування, заперечив Джиммі. І я радий, що почув все, і ви зрадієте, коли дослухаєте, адже Поліанна зможе знову ходити.
Чекай, Джиммі, що ти маєш на увазі? Поліанна зможе ходити?
Міс Поллі подалася вперед. Заспокойтеся, я ж оце кажу, задоволено кивнув Джиммі. Лікар Чилтон знає десь одного лікаря, який може вилікувати Поліанну, поставити її на ноги. Але, напевне, він скаже тільки тоді, коли сам її огляне. Він увесь час поривається оглянути її, але сказав містеру Пендлтону, що ви не дозволите. Міс Поллі почервоніла.
Але, Джиммі, я справді не можу. Е, тобто я ж не знала.
Міс Поллі безпорадно викручувала собі пальці. Отож я й прибіг сюди, щоб ви знали, палко переконував її Джиммі. Вони сказали, що з якоїсь причини, я не розчовпав з якої саме, але ви не можете запросити лікаря Чилтона, і сказали про це лікарю Воррену, а без ваших запросин лікар Чилтон сам не може прийти, бо йому заважає гордість і професійна ети, ети, ну щось там на ети. Вони хотіли б, аби хтось вас переконав, проте не знають хто. А я нагодився під вікном і сказав собі, хай йому грець, це зроблю я, і одразу прибіг сюди. Тепер вам все зрозуміло?
Так, Джиммі, але цей лікар...
Гарячково доскіпувалася міс Поллі.
Як його звуть? Чим він займається? Вони певні, що він може поставити Поліанну на ноги?
Та я не знаю, як його звуть, вони не сказали. Лікар Чилтон знає його. Він сказав, що той вже вилікував такого хворого, як вона. Принаймні у них з його приводу сумнівів немає. Вони турбувалися через вас, адже це ви не допускали лікаря Чилтона до Поліанни. Але ж тепер ви знаєте все, ви нарешті дозволите йому прийти? Міс Поллі розпачливо хитала головою. Від хвилювання їй перехоплювало подих. Вона задихалася. Стурбовано дивлячись на неї, Джиммі гадав, що вона розплачеться. Аж ні. Запинаючись, вона насилу промовила.
Так, я
Дозволю лікареві Чилтону оглянути Поліанну. А тепер, Джиммі, мерщій додому. Я поговорю з лікарем Ворреном. Він вже прийшов. Я бачила, як кілька хвилин тому він приїхав. Лікар Воррен був здивований, зустрівши розчервонілу і схвильовану міс Поллі в коридорі, але ще більше вразили його задихано вимовлені слова. Лікарю Воррен, ви колись просили мене дозволу проконсультуватися з лікарем Чилтоном. Тоді я відмовила. Наразі я змінила свою думку. Тепер я сама хочу попросити вас, щоб ви запросили лікаря Чилтона. Будь ласка, зробіть це негайно. Дякую. Кінець тридцятого розділу. Розділ тридцять перший. Новий дядечко. Наступного разу лікар Воррен зайшов до кімнати Поліанни не сам. Дівчинка лежала, спостерігаючи за мерехтінням кольорових смужок на стелі. За лікарем ішов високий плечастий чоловік.
Лікарю Чилтон! Лікарю Чилтон! Як я рада вас бачити!
Вигукнула Поліанна. В її голосі було стільки захвату, що в присутніх на очі набігли сльози.
Але, звичайно, якщо тітонька Поллі буде проти...
Усе гаразд, люба, не турбуйся, заспокоїла її схвильована міс Поллі, виступивши наперед. Я сама сказала лікареві Чилтону, що я хочу, аби він оглянув тебе сьогодні вранці разом з лікарем Ворреном.
Ой, то це ви його запросили сюди,
втішено пробурмотіла Поліанна. Так, люба, запросила, це... Але було пізно. В очах лікаря Чилтона засвітилося таке щастя і обожнювання, що про помилку годі було й говорити. Міс Поллі це помітила. Вона зашарілася і, повернувшись, кинулася з кімнати. Біля вікна лікар Воррен поринув в розмову з медсестрою. Лікар Чилтон простяг руки до Поліанни. «Дитинко, ти навіть не уявляєш, що сьогодні зробила найрадіснішу справу в своєму житті», сказав він голосом, який тремтів від почуттів. Проти вечора до кімнати Поліанни нечутно зайшла без міру щаслива і від того фантастично не схожа на себе міс Поллі. Медсестра вечеряла, і вони лишилися наодинці. «Поліанно, люба, я хочу тобі першій про це сказати. По-перше, лікар Чилтон незабаром стане твоїм дядьком. І все це через тебе. Ой, Поліанно, я така рада, я така щаслива, мила моя дівчинка, яка я щаслива». Поліанна заплескала в долоні та раптом завмерла і вражено подивилася на тітку.
Тітонько Полі, то це ви?
Це ви та жінка, що її руки й серця він прагнув стільки років? Це ви! Я знаю, це ви! Так ось чому він сказав мені сьогодні, що я зробила найрадіснішу справу в своєму житті. Яка я рада! Я рада, рада, рада! Тітонько Поллі, я ж не знала, але я така рада, навіть попри свої хворі ноги.
Міс Поллі проковтнула клубок у горлі. Можливо, незабаром, Люба. Але тітка Поллі не закінчила. Вона не наважилася сказати про ту велику надію, яку зародив сьогодні в її серці лікар Чилтон. Але й того, що вона сказала, було досить для Поліанни. Наступного тижня на тебе чекає подорож, Поліанно. На зручному, гарному ліжечку тебе повезуть автомобілем та екіпажем до відомого лікаря, який живе за багато миль у великому будинку, спорудженому спеціально для таких же хворих, як ти. Він добрий друг лікаря Чилтона, і ми побачимо, чи він зможе тобі допомогти. Кінець тридцять першого розділу. Розділ тридцять другий. Лист від Поліанни.
Любі тітонько Поллі і дядечку Том, я можу, я можу, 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 можу ходити. Сьогодні я сама пройшла від ліжка і до вікна, а це шість кроків. Боже, як чудово, що я знову стала на ноги. Усі лікарі стояли довкола і всміхалися, а сестри поруч плакали. Пані з сусідньої палати, яка пішла минулого тижня, теж заглядала у двері. І ще одну пані запросили, вона має стати на ноги за місяць. Вона лежала на ліжку моєї медсестри і плескала в долоні. Навіть чорна Тіллі, що миє підлогу, зазирала з ганку і тільки шепотіла «Крихітко моя», бо більше не могла сказати через сльози. Я не знаю, чому вони всі плакали. Мені кортіло співати, кричати, верещати. Ой, подумайте тільки, я можу ходити, ходити, ходити. Дарма, що на це пішло майже десять місяців, але я не пропустила вашого весілля. Ой, тітонько Поллі, яка ви молодець, що приїхали до мене і взяли шлюб біля мого ліжка. Ви завжди дбаєте про найрадісніші речі. Кажуть, що невдовзі я поїду додому. Шкода, що я не можу дійти туди пішки. Ех, більше ніколи не буду їздити. Найпрекрасніше в світі просто ходити.
Ой, я така рада! Я радію всьому, а найбільше тому, що деякий час я не могла ходити. Інакше б я ніколи не дізналася, яке це щастя мати здорові ноги. Завтра я пройду вісім кроків. Поцілуйте усіх за мене. Ваша Поліанна.
Кінець останнього розділу. Сподіваємося, вам сподобався твір Елеонор Портер «Поліанна». Підписуйтесь на канал та ставте вподобайки.